За доказовою базою СБУ до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна заочно засуджено зрадницю, яка співпрацювала з расистами на Луганщині. Також злочинницю позбавлено право обіймати посади в органах державної влади, державного управління, органах місцевого самоврядування та органах, що надають публічні послуги строком на 15 років. За даними слідства, засудженою є 49-річна мешканка міста Солокогірськ Луганської області. З березня 2022 року окупанти призначили її на посаду заступника начальника відділення, заступника старшого судового приставу відділу судових приставів по місту Первомайськ, головного управління Федеральної служби судових приставів, Ставів по ЛНР також вона була ТВО начальника відділу на цій керівній посаді. Вона виконувала вказівки і розпорядження представників окупаційної адміністрації РФ. Крім цього, організовувала роботу судової установи та засідань відповідно до російського законодавства. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігурантку винною відповідно до вчинення злочинів за декількома статтями кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 це колабораційна діяльність. Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.